Жіночий функціональний витончений смарт-годинник Valady Olivia. Годинник доступний в двох кольорах – срібло та золото, а також має два змінних ремінці – силікон та міланська петля. Давайте розпакуємо його та оглянемо ближче. Відкриваємо коробку. Тут ми бачимо годинник в захисній плівочці з силіконовим ремінцем. Знімаємо плівочку та ввімкнемо сам годинник. Присутня дуже гарна назва Valady. Обираємо українську мову, а також маємо QR-код для того, щоб підключити смарт-годинник до застосунку. В комплектації також йде зарядний кабель, магнітна зарядка, змінний ремінець, міланська петля, а також інструкція. А зараз давайте змінимо ремінець на годиннику. Ремінець легко змінюється та має зручну застібку. А зараз давайте під'єднаємо годинник до телефону та оглянемо функціонал. Годинник підключається за допомогою додатку FitCloud Pro. Відкриваємо його та натискаємо «Додати пристрій». А далі за допомогою MAC-адреси годинника шукаємо наш пристрій. Підключаємо та з'єднуємо з годинником. Приймаємо всі дозволи та насолоджуємося роботою годинника. Годинник має змінні циферблати, тож ви можете обрати на свій смак, або також ви можете обрати його в додатку. Тут їх дуже велика кількість, тож ви точно оберете саме свій. За допомогою додатку ми змінили наш циферблат, а ще більше фішок та налаштувань дивіться на нашій сторінці техпідтримки. Корпус годинника міцний та має квадратну форму, а також дуже вишукані і яскраві камінчики. Годинник має коліщатко, яким дуже зручно керувати різними функціями. Змахнувши вправо, ми бачимо кільце активності, вимір пульсу, сон, погода, керування музикою, а також можна додати серед представлених. У верхній шторці годинника ми бачимо функцію «Не турбувати», енергозбереження батареї, також функція з'єднання з годинником, налаштування, інформація про годинник, функція «Знайти телефон», також керування яскравості екрану, переключання музики та час. У лівій шторці годинника ми бачимо віджети швидкого доступу, а знизу будуть надходити повідомлення. Натиснувши коліщатко, відкриваємо головне меню. Тут ми бачимо часті контакти, дані, спорт, спортивні рекорди, пульс, сон, вимір тиску, повідомлення, погода, керування музикою, секундомір, таймер, будильник, календар, функція «Знайти телефон», керування камерою, а також налаштування. А зараз перевіримо функцію дзвінка.
Алло.
Привіт! Як мене чути?
Привіт, добре, а мене?
Чудово.
Супер. Дивіться, на цьому смарт-годиннику можна керувати мікрофоном, вмикати або вимикати, також звук зменшувати або збільшувати та перемикатись між телефоном чи годинником. А також на нього надходять повідомлення. Годинник має 7 змінних стилів меню. Годинник дуже вишуканий, жіночний та функціональний. А для замовлення звертайтесь до нас в Дірект.